Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. У цьому відео ми поговоримо про новий сервіс, який дає нам можливість підзаробити просто за реєстрацію. Я думаю, це дуже легкий заробіток. Потрібно всього-навсього зареєструватися, пройти верифікацію і все. І вам нараховують кошти. Отже, друзі, як завжди, рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Тут є також додаткові способи заробітку. Завжди будете в курсі різних схем, якими я користуюсь. Обов'язково підписуйтесь. Сідаємо зручніше, ставимо лайк під цим відео і дивимось обов'язково до кінця. Отож, погнали! І так, друзі, все, що нам потрібно зареєструватися в цьому сервісі, називається FMCPAY. Реєстрація проходить стандартно, так як у всіх біржах. Придумуємо наш юзернейм, вказуємо нашу електронну адресу і придумуємо пароль. І так, я все прописав, нажимаємо реєстрація. Як бачимо, ми зареєструвалися. Тепер переходимо на нашу електронну адресу і вставляємо сюди код. Ось такий мені прийшов електронний лист. Ось є код, копіюємо його і сюди вставляємо. Мій аккаунт активований. Після того, друзі, як ми зареєструвалися, нам потрібно скачати додаток цієї біржі. В Google Play шукаємо FMCPAY або в Apple Store і установлюємо. Нажимаємо "Встановити" і скачуємо цей додаток. І так, як бачимо, я встановив, відкриваємо. Ось такий, друзі, додаток. Тепер нам потрібно пройти верифікацію. Нажимаємо от сюди і входимо за нашими даними, які ми вводили під час реєстрації. Вводимо нашу електронну адресу і пароль. Нажимаємо логін. Знову переходимо на нашу електронну адресу і вставляємо код. Вставили код, нажимаємо Confirm. Після того, як ми залогінились, нам потрібно пройти верифікацію. Нажимаємо Verify Now, нажимаємо Start Now. Вибираємо або ID-картка, або паспорт, або водійське посвідчення. Я вибираю паспорт, нажимаємо Continue і вводимо наші дані. Тут ми прописуємо країну Україна, вводимо наше ім'я, фамілія, дату народження, місто, область, адресу, термін дії закінчення вашого документу і номер документу. І нажимаємо Continue. Далі нажимаємо Take Photo, потрібно зробити фото нашого документу. Нажимаємо "Дозволити". Зробили фото, нажимаємо Continue. І далі нам потрібно зробити селфі. Знову нажимаємо Take a Photo. Зробили селфі, нажимаємо Continue. Персональна верифікація пройдена, нажимаємо Confirm. І тепер чекаємо, щоб нам підтвердили нашу верифікацію. Протягом 24 годин нам повинні підтвердити нашу верифікацію і нам зарахують 75 центів в токені FMC. Після чого ми зможемо заробляти додаткові кошти, запрошуючи людей, і за кожного друга також отримаємо по 75 центів. Запрошувати дуже легко, якщо ви не вмієте, можна це робити за допомогою буксів. Отже, поки що чекаємо і далі покажу, що можна далі робити.
І так, друзі, зайшов я на наступний день і все добре, мене верифікували. До речі, хто не знає, знизу можна міняти мову на цьому сайті і все чудово більш-менш можна знайти. Отже, після того, як ми пройшли верифікацію, нажимаємо от сюди, нажимаємо Fiat і Spot. І як бачимо, мені нарахували токен FMC 2500, еквівалент 73 центи. Цей токен можна легко обміняти на USDT або на TRC, наприклад, і вивести без питань. Біржа виводить все чітко. Якщо виводити в USDT, мінімалка 10 доларів. Якщо, наприклад, в TRX, мінімалка в 50 токенів TRX. Це приблизно 3 долара 60 центів. Тобто все, що нам потрібно, заробляти токени FMC і обмінювати їх на іншу криптовалюту. Або USDT, або TRX. Ну я так для себе вирішив. Тепер нам потрібно взяти наше реферальне посилання і запрошувати друзів. Тобто нажимаємо от сюди, Referral Info. І ось моє реферальне посилання, яке я також залишу в описі під відео. І люди, які будуть реєструватися по моєму реферальному посиланню, отримають також 2500 токенів, і я отримаю також 2500 токенів. Тобто на кожному запрошеному другові я отримаю по 75 центів. Тепер, як запрошувати інших користувачів? Можна записати так само, як я, відео, можна спамити в чатах, в інших тематичних групах, але не вздумайте спамити в моєму чаті. І ще одне, не рекламуйте свої канали в моєму чаті. Буду всіх блокувати. Також є гарний спосіб рекламувати — це букси. Букси із завданнями. Є дуже багато таких буксів. Ви просто створюєте завдання, прописуєте туди своє реферальне посилання. Звісно, прийдеться трішки потратитись, щоб оплачувати людям ці завдання, але все одно ви будете в плюсі. Давайте покажу на прикладі. Покажу на прикладі буксу SEO Sprint. Я ось створив завдання. Все з картинками, просто ось моє реферальне посилання, ось всі картинки. Тобто людина, яка зайде на завдання, їй все буде зрозуміло, що нажимати, я все підписав. Просто повторити, пройти реєстрацію, верифікацію і все. І цій людині я буду платити по 20 центів. Плюс комісія самого буксу SEO Sprint. І з мене будуть стягувати 24 центи. Але за кожного друга я отримаю по 75 центів, тобто 50 центів за кожну реєстрацію я буду отримувати чистими. Ось така легенька схемка. Так що включайте фантазію, рекламувати можна легко. Найперші користувачі — це ваші близькі люди. У всіх є телефони, зареєструвались, верифікувались і підзаробили. Отож, друзі, підведемо підсумок. Що ми тут робимо? Ми реєструємось, верифікуємось, отримуємо реферальне посилання, яке роздаємо своїм друзям і на цьому підзаробляємо. Біржа виводить без проблем, треба всього-навсього назбирати на мінімалку. На цьому буду завершувати. Коли отримаю гроші з цієї біржі, обов'язково відпишусь в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут завжди є актуальні способи заробітку. На цьому бажаю вам профіту, думайте головою, всього вам самого найкращого і почуємось в нових відео. До побачення.